Ну що, шановне панство, добрий ранок. Я вже трошки розкумарився, але щось я тієї ночі не виспався. То хлопці в групу бачу, з самісінького ранку дзвонять, то я проснувся п'ята, шоста година, ще щось. Нон-стопа прокидався, це капець. Машинка, все good з нею. Зараз, коротше, сходжу в тупс, а після туалету подивимося, що там, як прибори, чи світиться все по ній, чи ні. І будемо, що, будемо вирушали далі до, е, до вигрузочки. Зробили свої темні ділішки. Йдемо до машини, будемо дивитися, як воно. Чи роблять всі габарити, провіримо заодно масло. До речі, оце крутий патент. Стаєш собі криво, не криво, машинка рівненько і спиться супер. Перепрошую за шуми. Дивимося, що в нас там з рівнем масла. Є. Верхній рівень. І то добре, а разочок контрольний. О, масла тут хватає. Теоретично той рівень масла треба робити кожен день, але роблю, певно, через день. Часами через два. Але треба дивитись постійно. Тут маємо рівень антифризу. Посередині між максимальним і мінімальним. Але деколи, до речі, коли відкручуєш цю кришечку, ні, не міняється. Ну, то треба буде долити. Так, те, що мав перевірити, то перевірив. Давайте зразу зі мною зробимо огляд. Як бачимо, зліва все світить, зозаду все світить. І тут справа все світить, не порізали, і то мене тішить. Відповідно, що? Відповідно, можемо сідати, не забути забрати ту підставочку і можемо їхати на вигрузочку. Що, панство, можемо починати. шість і вісім кілометра на розвороті.
Прямуйте на північ.
Виїжджаємо з того паркінгу. Ну і вже буду зараз на місці, то там включусь. Я знаю, навігатор показує заїжджати в ліс. І що їхати через ліс, там буде вигрузка.
Через
Я перший раз таке бачу і сподіваюсь, що він мене веде добре. Бо то буде зв'язда, якщо ми не доїдемо. Тут стоять машини, там якийсь шлагбаум. Ще колюча якась проволока на плотах. Не знаю, як мені звідси виїхати. Якась катастрофа. Зараз спробую розвернутися. Курча мать, чи зараз нас впаяють, дадуть по шапці?
Продовжуйте рухатись півтора кілометри.
Йофана мамай. Одному і другому, вдогонку. Ще по лісах німецьких не їздив. Йофана бабай. Тут ще хтось сміття повикидав. То капець. Але маю надію, що вийду звідси. Тут ще не дуже то і легко розвернутися. Добре, що тут того кусок дороги проложений цим. Якоюсь щебйонкою чи що то. Дуже маю надію, що я там кавон вийду. Величезну надію і сподіваюся, що не треба буде їхати ту всю дорогу назад. Якось знайти той курче під'їзд. Да-да, то є такі ре- реалії у бусяжів. Часом дорога веде файно, а часом, як бачите, не дуже. Ляха, за що й переживав им. То якийсь капець. Під'їду ближче, подивлюся, може, може там вдасться зняти той шлагбаум. Коротше, жопа. Те, що я боявся, те й у мене виходить. Буду їхати задом. О, людоньки. Панство, тому в кінці дороги за... <laughs> ще застряг. Їду, бляха, ззаду. Тут, коротше, посередині, як їдеш е, дороги, то воно ж в щебйонці, як казав. А тільки легко з'їжджаєш з дороги, все, колеса зразу в, в тій трясовині застрагають.
Бляха, напхав трошки дерева під колеса і вдалося виїхати задом. Добре, що не дуже сильно закопався. Але, бляха, рахуйте, я загружений. Тоже не дуже добре. То капець. Їхав з лісу, щоб знов заїхати в ліс. Але маю надію, що то тут, ніби тут. Ото я вам екшончика на рано <laughs> назнімав, а? Так, під'їжджаємо. Хтось щось якось відкриє, не відкриє. Не відкриє. Хіба треба те бітиклінкен. О, поїхала палка. Так, тут десь, певно, офіс. Станемо тако делікатно. Ага, czyli тут не можна. Зарезервоване. Окей. Зробимо отак. Опа. Мусимо трошки переїхати далі. Зараз там, де машина сіренька стоїть, має бути офіс. Да, проїхав я, слухайте, трошки. <laughs> Але, але, але. Що тут має бути офіс? Де той офіс? Панство вже розгружає.
Ну і забрали її нарешті. Так, я розвантажився, йду ще поставлю в них штампель. І їдемо скоренько, бо сьогодні фірма дуже швидко закривається, на яку ми їдемо. Тому не гаємо час. Маємо вже загрузочку і вигрузка. То буде сьогодні експрес. Вітряка нового роблять. Коротше, товариство, такий вітер. Ледве втримую ту машину на дорозі. Спаління в даний момент. Курча. Це ще тако півбіди, но як потрапляєш на якийсь оцінок дороги, де міст, то я не знаю, це, це, це просто катастрофа, щоб її втримати, але потихеньку якось, якось мені вдається. Чи, друзі, я перший раз е, в якомусь такому містечку, що типу якісь шлагбауми, ще щось не дають мені їхати, я, я, я без поняття. Чи то мені говн якийсь мужик вийшов, червоний. Дун-дун-дун. Перший раз якісь такі брамки. Це я біля міста Ессен. Чого воно так? Не знаю. Так, під'їжджаємо вже. До речі, друзі, сподіваюсь на ваш актив в цьому відео, на ваші лайки та обов'язково на ваші коментарі. Якщо буде актив на сторінці, відомо, буду знімати частіше відоси. Кожен день чи через день. Мені здається, що воно мене не туди завело. Так, друзі, якщо то отут компанія, під'їжджаю на другу рампу і я мушу, коротше, сам то все загрузити. Небагато, сім палет, ну і заробимо лишніх п'ятнадцять євреїв. Що воно нам мішає? На як же? Ніц нам не мішає, тому під'їжджаємо. Відкриваємо нашу шторку і магія відбувається. Так, будемо загружали через задню частину.
Видно, він мені вже палети притаскав. Зараз це все повитягую. І отак, як бачите, виглядає сам товар, те, що я загрузив, забезпечив, і можемо їхати. Значить так, друзі, я вже маю маршрутик. Отак буде він виглядав. п'ятсот п'ять кілометрів сьогодні експрес. М-хм-хм. Ну, плюсом є нині то, що заробилося кілька копійок. п'ятнадцять євреїв, як не як. Можна кілька днів щось купити собі поїсти. А ви не забувайте про ваші коментарі та лайки. Щось починаєте халтурити. Я тут для вас контент пилю.
Поверніть праворуч, а потім
Кожний день щось зніматиму тепер. Тому дуже потрібно ваші коментарі, щоб наші відео бачили чим більше людей.
поверніть праворуч.
І наша аудиторія з вами збільшилась. Між іншим, нас вже більше тисячі триста. Знову ж таки, магічне число триста і згадка про тракториста. Як щось, то маємо повідомлення від спедитора, що на сьогодні вигрузка не буде, переноситься на завтра на сьому ранку. Ненавиджу я розгрузки на сьому ранку, скажу щиро, але вже як є. Що буду робити? Правда, я б волав би нині швидше приїхати і то все вигрузити, але як виходить. Окей, їдемо, <laughs> попереду ще п'ятсот кілометрів. Зараз, як бачите, трошки німецьких доріг. Їдемо селами. Потихоньки, полегоньки. О, вже нагла поміч полетіла. А у нас, як завжди, пробки. Ну, що зробиш? Як можете бачити, звітом ще їдуть, а ми тут повземо. Ну, раз на раз не попадає. Летимо і бачимо, знову літачок летить. Люди такі маневри роблять. Ви що? Марікіні батьки передали сальцісон. Що ви знаєте, що тут таке? Не кожен його любить, ну а я люблю. Ще й тим більше, направду, такий смачний. Ого. М-м-м.
Фундабах. Скажу, реально дуже смачно, так по-домашньому. Якраз беріком перекушу, бо що навіть сьогодні не було коли. Ну, їдемо. Добре, вже немає куди спішити. Якраз ще зайшов на відео те, яке закидав вчора, бо звернув увагу, що воно якогось милого записалося сорок хвилин. Бо відео саме на двадцять хвилин, а ще двадцять хвилин просто чорного екрану. То якось не дуже добре. Тим більше на алгоритми впливає. Того я його зараз перекодовую. Якось таке. Вам теж смачного, хто їсть, хто не їсть, біжіть, трусіть холодильники. А якщо не хочете їсти, ну то що я вам зроблю? Поки тут все роблю, бляха, прийшов такий до мене. Таке сповіщення, коротше, забрали в мене знову монетизацію, поки не прийде до мене шестизначний пін-код для того, щоб підтвердити особу. Доти вся монетизація буде призупинена. Печально. Десь три тижні треба чекати, поки лист прийде. Це в випадку, якщо він прийде. І сподіваюсь, що все буде добре. Але в разі чого навіть не залишатиму вас без контенту, все рівно пилятиму. Друзі, в вівці. О, який мостик. Красивенький, трошки красивим в кадр. Річка яка, іду втоплюся у річці глибокій, шукати стану не скоро знайду. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть. Не знаю, сподіваюся, за, за, зато авторських мені не вліплять. Маю принаймні на то надію. Заправив я стільки, а спаління у мене... Ой, а кілометраж у мене п'ятсот шістдесят сім. Якось так. Так, щось, щось і стало. А щось я стало? Невідомо.
Яка проблема? Коротше, проблем в тому, що сконтинує ten уклад видиховий. І от, що ну я, коротше, їду. І що в мене, яка ситуація? Таке враження, як машина нічого не, не тягне. Тут появляється в мене лампочка, коротше, від AdBlue. Оця помилка, і машина перестає, типа, їхати. От просто і вона їде собі дев'яносто, швидкість не набирає. Що ви розуміли, вітер не вітер, в неї спаління тринадцять і три. В кінцевому результаті я заїхав на заправку. Навіть перед тим, як заправився, та лампочка згасла. Я собі заправився і зараз нема, вона їде далі. Не знаю, бо то не діло, коротше, так не їхати. Що ви, не досить, що вітер такий валить.
Через шістсот метрів поверніть на з'їзд.
Я загружений, типа, капець. То ще й машина ніхрена не тягне. То зараз буду лізти туди до патрубків інтеркулера, подивлюся, може там щось. Е, зніму так само на п'ятнадцять хвилин акумулятори. Е, подивлюся, що до чого.
Поверніть на з'їзд.
Е, можливо, зіб'ються ті помилки. Коротше, панство, певно, що я сьогодні не зроблю. Того всього це все перенесеться на завтра. По тій причині, що починається дощ. Мені ще треба шукати зараз паркінг, бо я вже на два останні заїжджаю, немає де зупинитись. Я зараз їду по п'ятерці біля Франції. Показує, що ніби є якісь два паркінги, але не знаю, що там є. Коло фірми дивився, немає де зупинитись. А в темноті і в дощ я не збираюся це все робити. Певно, завтра зранку то все повідкручую, подивлюся, що до чого. Аж цікаво, чи буде мені містечко, чи знову немає. Бо то вже якась катастрофа. Чесне слово, з тими паркінгами. Ой-ой-ой-ой-ой, о, мужчина. Ви теж так без жилетки вискочили сте.
Плавно поверніть праворуч.
Майте Бога в животі, слухайте. Зараз спробуємо, якщо що, стати тут, а як, а як ні, то вже десь коло фури. Опа, чирік. Є містечко. Фу-фу. Ми як білі люди. Будем спали на паркінгу.
То що, панство, дякую всім, що сьогоднішній день провели зі мною. Сподіваюсь на ваш актив на сторіночці. Бо якщо він буде, будемо відоси пилили кожен день. Кажу, якщо не кожен, то через день. Головне, щоб був актив. І буду над тим працював. Бо дивіться, наприклад, зараз, так щоб не збрехати, двадцять один тридцять три. А мені ще робити вам відос в добрячу годину і закидати. Бо якщо дійсно не буде того активу, то що я буду того? Пнявся, знімав, складав. А якщо він буде, ну відомо, і відосики для вас будуть. Все, всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.